Minecraft мультик "Школа монстрів". Привіт. Я готовлю до першого дня. Привіт, друзі! Сьогодні ми будемо подарувати ось таку. Для початку першого. Давайте скелет. Зараз я вимішую тим, що таким. Ось. Молодець. Давайте свинка зомбі. Зараз я намішаю. Молодець. Тепер ти гаст. Так, я хочу, щоб мішати. Молодець. Тепер ти, кріпер. Зараз я викину. Молодець. Тепер я. Тепер я сильний. Молодці. Давай ти, зомбі. Зараз я намішаю. Ось. Молодець. Давай ти, голем. Зараз я намішаю. Ось. Молодець. Давай ти, Ендер. Зараз я ось таку, ось таку і отоже така. Ось. Молодець. Давай ти, сніговик. Так, зараз я викину. Перемішаю. Ось. Молодець. Всі готові? Номер 2. Ну що ж, я тебе викину. Обіймаю тебе. О, ні, я упаду. Молодець. Давай ти, кріпер. Зараз я. Ой, викину. Ой, я тебе люблю. Я убігаю. І знов тебе тут таким.
Ей, слухаєш мене? Я тобі обіймаю. Красавчик. Зараз я. Ой, упав. Тепер мій любимий скелет зомбі. Думаю, ти все зручно. Тепер голем. О, упав. Ось квіточка. Держи. Ой. Іди сюди, я тобі покажу. Нічого не вийде. Тепер ти гаст. Ти красунчик мій. Тепер зовсім ти нічого. Давай ти зомбі. Зараз я викину. Тепер мій хороша свинка. Оцінки класа і не забудьте підписатися.